Слава Ісусу Христу, шановні люди, мир вам! Не переживайте, я нічого не прошу, я хочу сказати вам добру новину. Я найперше хочу закликати людей до молитви за мир в Україні. І бажаю також вам миру, добра і радості. Моліться за наших захисників, моліться за мир в Україні, щоб Бог зупинив це зло і помилував нашу державу, нашу Україну, наш народ. Ну, найважливіше, хочу нагадати вам радісну звістку. Ми будемо святкувати Пасху, Воскресіння Христове. Но що воно дає для кожного з нас? Ісус Христос, Він помер на хресті за наші гріхи і воскрес ради нашого оправдання. Воскресіння Христове, воно дає кожному християнину надію на життя вічне. Ну чи ти маєш, дорога душа, таку надію? Бог любить людей, Бог не хоче смерті грішника, але ми є грішні, заслуговуємо на покарання. Но Ісус Христос поніс покарання за нас. Ісус Христос заплатив за нас своєю кров'ю, пролитою на Голгофському хресті. І Він воскрес, і живий. І сьогодні спасає людей. Но для спасіння людям потрібно покаятися в своїх гріхах і увірувати в Ісуса Христа як свого Спасителя. Примиріться з Богом, покайтеся в своїх гріхах, віруйте в Христа і спасетеся. Нехай Бог вас береже і благословить. Читайте Слово Боже, моліться за мир в Україні. Будьте благословені. Гарного вам дня!
Дякую.